Всім привіт! Ми приїхали на рибалку. Ви скучали за нашими відео? Я думаю, що скучали.
Маєш котків.
Стояла, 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 наблюдала за Ромою і знайшла котики. Я, до речі, в Роминій кофті. Вот. Бо тут дуже холодно. Ну, коротше. Я знайшла котики. Ми
Торба.
переміщаємося.
Торба.
Торба.
То торба.
То торба. Переміщаємося.
Привіт, торба.
Кишені.
Окей, іди. Іди, не вставай.
Ми туди далі ще не ходили.
Тут біло.
Не.
Гриби збирали.
Ну, гриби, да, ми тут гриби збирали. Ауч! <laughs> Халепа.
Піздець.
Я чуть не впала. А тобі смішно.
Може, під деревом пролізти, якщо немає як. Ой, я тебе зараз перенесу там. Почекай.
Болото?
Болото, да. Чуєш, як чвакає?
Чую. Ой!
Не нахиляйся.
Ой! Ой, падаю.
Попустися.
О, переселились. О, тут є де посидіти.
На фортецьку, на Донецьку.
Стало Ромі скучно там. Він вирішив, що нам треба йти далі. Класно йому, коли високий і довгі ноги. А я тут як по цьому. Ще й та вудку ту мені величезну. Почекай!
Та шевели!
То в мене маленькі ножки.
Тебе зато великий рот, давай. Слава Ісусу Христу.
Ага, хочеш ще одну вудку? Тобі не буде важко?
Ну.
Застрягла.
Жопа жирна.
Що?
Жопа жирна.
Чуєш? Каже, жопа жирна. У мене просто ноги короткі.
Язик довгий. Язиком тримай.
Тут все в тих деревах. Ай, щось кусає. Ай. Вообще прикольно. Але не дуже. Куди нам ще йти?
Да? Давай йди. Аккуратно, бо нори нарити, не встань.
З ким нори?
Зліва. З павуками. Шевелись.
Я боюсь тут йти.
Та не страшно, ходи.
Ого, як мені це перелізти?
Ну.
А ми не могли верхом піти?
Ну.
Що я можу вам розказати? Риба не клює. Рома пішов отуда десь, а я сижу тут.
Сука, йоба.
What happened, Ромочка?
Відірвався.
Я чула твій вздох. Ти радий?
Але там хоча б якийсь мальок покльовується.
Ми йдемо назад. Ми верхом?
Правильно, зловимо.
Ого, ти придумав.
Що?
Подивіться.
Що це?
Що я там? Я тут застрягла.
Чого?
Бо того. Він же десь там наверху, блін. Своїми довгими ногами.
Та що?
Я не можу. У мене короткі ноги.
Це язик довгий, язиком цепляй.
Ти скоро переступив, переступив, а мені по пояс. Фу, блін. Ой, дивіться, як прикольно. Така лісопосадка. Соснова.
Сновка, йоба.
Це що? Соснівка? Ой. Фу, блін. Важко йти. Тут взагалі вже вітру нема. Тут прям жарко. А ми сюди доходили, як гриби збирали?
Ну да.
Отут ми ходили?
Так. Того року теж будемо збирали. Вже Єгорка возьме.
Ігорка?
Єгорка.
Тут той самий малий навіть не переступив бровнишко.
Його в іншу сумку.
Його в сумку?
Ну. Сумку хоп, і понесли.
Такі маленькі деревця.
Ростуть тільки.
Що?
Ростуть тільки. Буде скільки шишок кругом. Роби канапки.
Що ми маємо? Водички всякі, пиріжечки, бананчики. Рома хоче канапку.
Я не думав, що пончик став пиріжком.
Пончики. Добре. Ковбаска. Тобі з кетчупом чи з сиром?
Пофіг. Дай сиром попробуй.
Макс.
Що, ніс ранить, блядь.
<laughs> Ніс ранить?
No, nose run. Типа з носа тече.
Ага. Ніс ранить.
Мені здається, Сузук за високий навіть.
Що за високий?
Що на вас?
Що файний? Народ! Рома!
Що?
Де покажи їм то, яку у нас обновка на Сузуку.
А взаді?
Ви такого ще не бачили.
Не знаю, чи там буде видно, чи ні. Міні-Сузук на Сузукові. Міні-Сузук на Сузукові, яна.
Угу. Тримай. Ой, що я стою? А якщо...
Нема жовта того?
Що нема?
Огірка?
Ну, я не встигла взяти. Я поп'ю.
Ой.
Тут такий красивий вид. Нам кемпери збираються додому. А тут ми не збираємося ще додому.
Що вартує того кемпера сюди ще притащити?
Ну.
І лодки, і траки, і кемпери. Все готово.
Ну, а що тут прикольно, мені здається. Чуть стане тепліше, ми сюди приїдемо з ночовкою. Будемо спати в отій жиганці. <laughs>
Ти така біла, як машина.
Камуфляж.
Ще не загораєш.
Ну.
То пекуча ковбаса чи нормально?
Пекуча.
Ну, ти їж, тобі ж нормально.
Я почув тільки що воно пекти почало.
Сир згладжує.
Потім в параші не буде ніч загаджувало.
А та ж ти зранку їв добра була?
Ну, типа, у нас.
У нас ще є куюбнічка.
Вона якась червоніша, ніж та, що мені вчора давала.
Вона, може, просто дійшла. Вони всі були однакові. Видиш?
Одну. Ну, то з соплями не треба мені давати.
Я не давала з соплями.
Там на камері все видно.
Я з соплями не давала. Блубері. Як українською?
Не чорний, та лохина.
Лохина. Мексика. Мексиканська блубері. І американська клубника.
І канадські українці. Де б ти коли-небудь попробувала американську клубніку і мексиканські блубері. Все, збираємося, їдемо далі. Я заведу поки хай повертає.
Да. Рома, це та гора, де ми катались на санках. От вона. Виглядає не дуже прикольно.
Прикольно, не прикольно. Бачу, вона гребе повним приводом.
Тихо.
Що згубила?
Режик випадає. Я не вмію його закрити, проблема.
Ловить нержавейки. Такі файні, знаєш, натягують. Сніг пройде, він впаде. <laughs>
<laughs>
Давай якийсь оффроуд попробуємо, тому якась горка я бачу є.
Ром.
Та давай. Ну бач, він дерся, бач, переднє праве дерлося і заднє дерлося.
Ні.
Йдемо туди, подивимось.
Просто йдем?
Ну, заїдемо.
Ти божевільний.
А ти ні, ти виходь.
В смысле ти виходь?
Я їду сам, ти виходь, ти туди встанеш і будеш знімів.
Він думає, що в мене теж чотири колеса, що я його дожену, чи що? Ах, довольна морда. Я кажу, ти думаєш, що в мене теж чотири колеса, що я тебе дожену, чи що?
Чого? Сідай, тут до снігу підкину.
До якого?
Там, де ми пролітали.
А на що?
Давай, сідай, ти мені кайфи не ламай. Сідай. Ламаю вона мені кайфи всякі. Ти мене не знімай. Пришпилися!
Ти мене зараз викинеш, що я буду шпилятись?
Потім бач, де я проїжджав?
Ну.
Сніги. Брись.
Йди туди, да?
Брись.
Що, ти щасливий? Їдемо далі.
Конечно, не спорю. Туди йди. А тако можна приїхати.
Ми приїхали на ще одне місце. Це наступне озеро, що тут в цьому районі. Тут теж для кемперів все зроблено. Там столики, туалет стоїть. З тої сторони теж є туалет, столики. Ми сюди колись приїжджали, ловили рибу теж, але ми були з Тейлором на лодці. Так воно виглядає. Тут якийсь хрест. Рома вон сидить. Що це?
Він або втонув, або що то. Коротше, дядько його звали Ал, його фотка його, бачиш? З рибами. Яку йому зробили.
Прикольно. А не пише, так?
Ні, не пише.
Це його фотка.
З рибами в руках, бачиш.
Вигоріла вже так. А вот тут щось пише, Ром.
Що тут пише?
Тут з наступної сторони щось є.
Німець. Мейн хат, дер хат. Німець був.
Це німецька?
Так. То вся його родина, певно.
Треба перекласти. У мене нема телефона з собою.
А потім прикладеш.
Прикольно. Я думаю, можливо, він правда тут втонув.
Може.
Якщо... Постав, потримай, я защіпнусь.
Вітер дує, зимно в тіньку.
Озеро не показала? Величко. Тому воно називається Island, типу озеро. Озеро острів, тому посередині озера острів є. Во він. Там можна його вплисти з того боку і зайти. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба.
Але дивно, тут взагалі нікого немає.
О, може, нашого сфоткати чертольота.
Принеси, будь ласка, мій телефон.
На мій.
Ні, твій не такий класний.
Ти взагалі моїм користуєшся.
Це мій.
Дивись, сніг аж тут во. На фаркопі.
Блимає. Тут якісь дуже великі сліди. Ну ні, це, напевно, якась собака. Собака або якийсь койот. Але, можливо, це якась собака. Кажу, там такі великі сліди, як вовка.
Так?
Як собаки, може, великої. І вони, бачиш, йдуть так. Ох!
Дер?
Не здер, але вимазав.
А, вимазав.
Ми знайшли ще одне озеро. Тут знову ж столики. Там база ще якась є. Ну, до неї є інший захід. Отаке тут озерце. Тоже ще замерше.
Все, воно ще все замерзло.
Бутилка води валяється.
Дебіл якийсь викинув.
Через бутилку води?
Ну да.
Дебіл якийсь викинув і дебіл якийсь кинув.
Я зараз перекинув в вогонь.
От, таке озерце. А там база.
Пательня.
Хто?
Пательня.
А пательня. Забирай.
Ну що вона тобі?
Відмиємо і будемо мати на чому ж робити м'яско.
Ти в натурі?
Да. Звісно, мити будемо.
На.
Занеси в машину. Фрі пательня. Коштує така 40 баксів. Ну, там база.
Вип'є.
Угу.
Озеро. Буде попробувати лодкою.
Нової, що ми купимо.
Ну.
І мотора.
Мотор, акумулятор.
А скільки мотор коштує?
150 баксів.
А акумулятор?
У нас є ж безплатно.
В смислі, у нас є без...
Наш акумулятор Вігора.
О! Все, а лодка?
А лодки ще немає.
<laughs> Такий сузук. Не здер там нічого?
Ні. Ну тільки чуть-чуть зацепило шкарлупу. То певно не я перший тут так зачіпляю.